Всім привіт! Почався сезон кабачків. Їх доволі багато. Хоча е, я висаджую не дуже багато, буквально чотири кущика в мене, але врожаю дуже-дуже багато. Останнім часом я роблю з кабачків таку закуску. Не знаю, як її назвати, просто нарізаю кабачок спочатку так вздовж, потім кубиками. Кабачок в мене йде різний. І білий, і жовтий, і зелений. Всі змішую, тому що нема часу з ними гратись, а блюдо виходить доволі смачне. Беремо сіль, добре так солимо, бо кабачки самі по собі солоденькі, тому сіль по вашому смаку. Додаю ще перець і все це перемішую. Тепер включаю сковорідку і наливаю туди олії. Висипаю кабачок і тушкую на середньому вогні хвилин десять-п'ятнадцять. Періодично помішую. Поки жариться кабачок, я начистила шість зубчиків чесночку і ось так дрібненько нарізаю. Можна, звичайно, його пропустити через чеснокодавилку, але я хочу ось так нарізати такими маленькими кубиками. Це, до речі, свій часник, який гарний вродив цього року. Підемо подивимося на наш кабачок.
І виключаю. Переклала в тарілочку. Дуже смачна, дуже ароматна закуска і всього з двох інгредієнтів. Це кабачок та часник. Ну і сіль, перець за вашим бажанням і за вашим смаком. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!
I'm trying so hard not to like you, but there's so much that I like.